Отправление теплохода на восемь ноль ноль на остров Джарилгач.
У Скадовську сідаємо на катер.
Где мой морячок?
сорок хвилин і задоволені туристи ступають на берег найбільшого острова Чорного моря.
Тут най- найбільш сонячних днів, навіть більше, ніж в Євпаторії.
Мандрувати островом можна пішки ось так з рюкзаками або на позашляховику майстра лісу Андрія.
Нравится мне общение с природой, с животными.
Спілкується з природою він цілий рік, острів не залишає.
Могу жить вдали от цивилизации, то есть без телевизора, без света. Ну, естественно, с супругой. Она приезжает в гости.
За розмовою ми доїхали до найпопулярнішого місця острова. Нині тут наметове містечко, а століття тому все було зовсім інакше. Сто років тому тут було поселення. Однак після величезного шторму на місці будинків і городів лишилися лише ось такі руїни і тепер вже дика смородина. Про цивілізацію нагадують лише старовинні маяки. А ми мандруємо далі. Острів – це мальовничий степ. Тут трави і червоні, і бускові, і жовтогарячі. І постійно перебігають дорогу незвичайні жителі острова – лані, муфлони та олені. Посередині острова ще з дороги можна побачити маленьку дерев'яну церкву, де берег. Тут живе монах-відлюдник Марк. Минулого року ми з ним вже зустрічались. Я і мої друзі вирішили мандрувати островом пішки. Однак дуже швидко у нас закінчилась найголовніше – питна вода. Тоді то монах Марк врятував нас. Пам'ятаєте, минулого літа до вас приходила з великим рюкзаком.
Ну, якщо я буду пам'ятати дівчат і жінок, то я монахом не буду.
Монах Марк носить тільник, та й взагалі все на його дворі і в церкві в морському стилі, прикрашене мушлями.
Коли мені хтось сказав, давай там хрест зверху поставимо, кажу, мені підходить такий, як я, і монашський суворий хрест.
А ще він не користується мобільним телефоном і забороняє своїм гостям. Також відмовився від ідентифікаційного номеру, каже, таке маркування грішне і від нечистого. На прощання монах-відлюдник знову пригостив нас різними смаколиками.
Попробуйте ні на мед, прямо із да, з баночки, да, можете всю баночку забрати з собою.
Спробувати отак? А от з іншого боку острова можна навіть заночувати. У цьому кемпінгу за головну Лариса.
Здесь все эко-природа. Домики, камыш, дерево. Вода, посмотрите на это море. Шикарнейшее море. Ни одной медузки.
Каже, пожити на острові дуже корисно. Тут лікує навіть повітря, а все через водорості.
Эта водоросль называется камка. Очень много, большое содержание йода.
Заночувати, подихати водоростями камка, а ще смачно поїсти. Саме тут, на острові Джарилгач, готують найсмачнішу юшку зі скатів. За плитою Тетяна.
Мы будем готовить нашу фирменную островскую уху.
Спочатку варимо бульйон.
Это у нас навар для нашей ухи. Здесь быч, бычки, в общем, рыба вся морская, что у нас есть.
Прямо в сітці?
Да, прям в сетке, потому что мелкая рыбка, mm-hmm. чтобы она, не, она выварилась вся, чтобы не, не попадали ни косточки туда, ничего.
сорок хвилин і кидаємо до каструлі картоплю, моркву, додаємо шматочки ската і головний інгредієнт – печінка цієї риби.
В ней много витамина D. Вообще это очень полезно э, м, печень ската употреблять мужчинам.
А чого?
Для плодотворности.
Коли печінка ската зварилась, додаємо зелень, духмяний перець і секретну приправу – чарку горілки. Готово!
Водки не будет чувствоваться, не переживайте.
Ммм, смакота!
Конечно. А как же?
Це набагато смачніше, ніж із карасиків, наприклад. Тут і степи, і джунглі на воді, і навіть безлюдний острів. А ще незвичайні жителі – зебри, бізони та коні Пржевальського. Херсонщина дуже різноманітна та яскрава. Її не можна не полюбити.